Моє робоче місце – це гладильна дошка.
Саме тут Юлія у вільний від основної роботи час збирає справжні FPV-дрони. Пташки з-під рук дівчини вже мають успішні бойові вильоти.
Ну, от 10 я передала. Зараз 6 іще безпосередньо в розробці. Треба розуміти, що не кожен дрон відпрацьовує. Але коли мені скинули роботу мого самого першого дрона, і він попав в ціль, і я бачила результати, це взагалі були суперкласні емоції.
За освітою дівчина-дизайнерка, та ще декілька місяців тому не мала жодного уявлення, як працювати з паяльником. Проте каже, коли опанувала новий для себе інструмент, перший дрон зібрала досить швидко.
Є люди, які долучаються і вони вже вміють паяти, то для них, в принципі, і ніякого часу не треба, вони просто беруть інструкцію і починають це робити. Може, годин 6 десь так у мене зайняло те, що я там робила цей перший дрон. І потім з кожним наступним дроном це було вже швидше-швидше. А потім я вже перестала інструкцію відкривати.
Гроші на дрони дівчина збирає власними силами. Допомагають друзі, благодійники, а також донатять небайдужі люди.
Я загорілася тим, що я не хочу просто там, я не знаю, збирати донати і щось закуповувати. Я хочу в тому числі і робити щось своїми руками. Це зараз наша базова потреба, як дихати, так само ми мусимо підтримувати своє військо для того, щоб перемогти.
Запчастини для збірки інженери замовляють за кордоном, а ціна такого домашнього безпілотника приблизно $250, що більше ніж вдвічі дешевше, ніж купувати готовий варіант.
Ці дрони дуже дешеві порівняно з тими, що вироблені комерційно, тому що ми прибираємо з вартості там оренду приміщення, заробітні плати і навіть податки, тому що кожна людина замовляє деталі і вона не платить податки, тому що у нас є ліміт. Правильно, якщо замовлення менше $150, то посилка проходить кордон без податків.
І працює такий безпілотник не менш ефективно, адже летить на відстань до 5-8 кілометрів із навантаженням в 1,5 кілограма.
У нас є варіанти робити більші дрони, такі як 8-дюймовий, як ви ось тут бачите зверху, це тестовий варіант, і 10-дюймові. На них вже можна ставити скиди, вони можуть летіти довше, далі і більшу вагу нести. Кожен дрон, він перевірений, і на ньому був тестовий політ, і тестовий політ був там із вагою і так далі. Тобто ми завжди впевнені в тому, що ми передаємо.
Проєкт існує понад 3 місяці. За цей час учасники змогли зібрати та передати військовим 380 дронів. І на цьому зупинятися не планують.
Наша мета на 2024 рік – передати силам оборони України 10 тисяч дронів. Наша задача – закрити Потребу в дронах до моменту, коли держава буде закривати цю потребу самостійно. Ну, тобто ми такий тимчасова історія по допомозі до моменту, коли ми розженемось, ну, або переможемо.
Проте, щоб досягти поставлених цілей, вільних рук потрібно набагато більше, ніж є зараз, каже Сергій.
Нам потрібні люди, які роблять дрони. От і все. Тобто тут ви самі керуєте своїм часом і своїми можливостями.
Щоб потрапити в команду, потрібно навчитися паяти та заповнити заявку. Вже далі людині надають всі необхідні інструкції та допомагають у режимі реального часу. Артем Деркачов, Сергій Кисельов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.